Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас Волинь на 26 колесах з моторчиком 350 Вт, редукторним Ixus, АБД подвійник, класнюча гума така, компас, металеві щитки, рама також сталева, руль комфортний, ізогнутий, є ось такий тримач винос, кошик бистроз'ємний такий, теж можна використовувати як сумку. Є світло, контролер фірми Huawei, акумулятор наш фірмовий з фабрики Цупай, елементи РНЦ такі самі, як і Panasonic по составу. Ось такий красунчик, комфортна сидушка на пружинах, височенький такий поролончик, все легко керується ексцентриком. Захист цепка, гарна система провіл. Ну, такий дуже достойний байк, дуже комфортний, підійде як для прогулок, так і для подорожі. Є в трьох кольорах, так що звертайтесь, є в наявності.